Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук. І про події минулого тижня дивимось разом. У середу у районній державній адміністрації відбулась координаційна нарада для сільських голів Дунаєвеччини. Нараду, яка відбулась за участі голови районної ради Антона Камінського та керівників структурних підрозділів, провів голова райдержадміністрації Олександр Барнашевський. На порядку денному стояло три нагальних питання. По першому питанню, яке стосувалося мобілізації, виступив військовий комісар районного військового комісаріату Микола Чубик. Він сказав, що протягом четвертої хвилі мобілізації мобілізовано 127 чоловік, з них 8 офіцерів та відправлено у зону АТО 4 одиниці техніки. Наступна мобілізація проходитиме з 10 по 21 квітня. Планується мобілізувати 90 чоловік. Також він наголосив на тому, що нині відбувається весняний призов для юнаків від 20 до 27 років. Хлопці проходитимуть службу у частинах, у зону АТО їх відправляти не будуть, але люди часто плутають призов до війська з мобілізацією. Також дуже мало юнаків підлягають службі, тому призов проходить незадовільно. Чимало питань до військового комісара виникло у сільських голів, які зазначили, що їм морально дуже важко роздавати повістки, адже через це жителі села вважають їх мало не ворогами народу. Також виникає чимало непорозумінь з самими повістками. Голова РДА Олександр Бернашевський дав доручення військовому комісару закріпити за селами працівників райвійськкомату, які б допомагали сільським головам, та влаштувати у селах збори громади, на яких би цими працівниками було роз'яснено питання, які стосуються мобілізації, призову та їх відмінностей. Друге питання наради, яке стосувалося встановлення порядку надання субсидій, висвітлила виконуюча обов'язки начальника управління соціального захисту населення Олена Романюк. Вона презентувала реформу порядку надання житлових субсидій, торкнулась питань їх призначення, переліку необхідних документів, терміну подачі тощо та відповіла на питання присутніх. Останнє питання зібрання висвітлив начальник відділу житлово-комунального господарства та будівництва РДА Валентин Вовнянко. Він зазначив, що з 19 березня по 8 травня в районі проводиться щорічна акція «За чисте довкілля». Нею передбачено висадження дерев, кущів, квітників, ліквідацію несанкціонованих сміттєзвалищ. Валентин Йосипович закликав усю громаду Дунаєвеччини активно включитись у акцію. Підсумки наради підвів голова РДА Олександр Бернашевський, який зазначив, що у цей складний для країни час ми повинні діяти спільно та злагоджено.
А детальніше про порядок надання субсидій дивіться у нашому інтерв'ю з виконуючою обов'язки начальника управління соціального захисту населення Оленою Романюк. Олена Олександрівна, то які потрібно подати документи для оформлення субсидій?
З 1 травня поточного року вступає в дію постанова Кабінету міністрів номер 106 від 28 лютого 2015 року про удосконалення порядку надання житлових субсидій, яка значно спрощує процедуру оформлення житлових субсидій. Для цього жителям району необхідно подати заяву спрощеного зразка та декларацію. Це можна зробити. Надіслати заяву і декларацію поштовим відділенням, можна прийти до управління соціального захисту і ці документи особисто принести, а можна в сільських та селищних радах району працюють повноважені працівники, які безпосередньо займаються прийомом документів для призначення житлових субсидій.
А на який термін призначаються субсидії?
З 1 травня цього року, згідно діючої постанови, субсидія буде призначатися на 12 календарних місяців. Але отримувачі субсидії 2014-2015 років, тобто опалювального періоду 2014-2015 років, автоматично продовжується термін дії субсидії на наступний період.
Скажіть, а за який період враховуються доходи при призначенні субсидій?
Згідно поданих даних в декларації заявником, доходи будуть враховуватися за попередній календарний рік, якщо це звернення надійде після 1 травня поточного року. Якщо ж звернення будуть надіслані після 1 січня 2016 року, доходи будуть братися за 3 квартали попереднього року. Також за бажанням одержувачів субсидій заявник може подати довідку про доходи самостійно і доходи будуть враховуватися за попередніх 6 місяців.
А чи можна докладніше почути про доходи? Які саме доходи будуть враховуватися при призначенні?
Значить, при призначенні житлових субсидій враховуються наступні види доходів. В першу чергу це є заробітня плата, пенсія, стипендія, аліменти, всі види державних соціальних допомог, крім одноразових виплат. Це стосується допомоги при народженні, яка отримується одноразово, та допомоги при усиновленні дитини. Також доходи від підприємницької діяльності, доходи від здачі в найм житлових приміщень, проценти від розміщення депозитів.
А чи існують якісь обмеження?
Скасовуються всі обмеження щодо майнового стану осіб, які звертаються за призначенням житлових субсидій, наявність у власності двох житлових приміщень, наявність у власності двох транспортних засобів, Наявність у складі домогосподарства осіб працездатного віку, які не працюють, не навчаються і не перебувають на обліку як безробітні в центрі зайнятості. Тобто всі особи мають право на отримання житлових субсидій. Існує лише одне обмеження при призначенні житлових субсидій. Це якщо особа здійснила покупку або оплату товарів та послуг, сума яких перевищує 50 тисяч гривень за попередній календарний рік перед зверненням за призначенням житлової субсидії.
Олена Олександрівна, а чи зберігаються невикористані зекономлені кошти на рахунках одержувачів субсидії, коли вже закінчився опалювальний період?
Після закінчення опалювального періоду всі кошти, які залишилися на особових рахунках одержувачів субсидії, залишаються на їхніх особових рахунках, так як звірки щодо фактичного використання цих послуг одержувачам субсидій ми здійснювати не будемо.
Олена Олександрівна, дуже вдячна вам за інтерв'ю.
Якщо будуть виникати додаткові питання при призначенні житлових субсидій, раджу не зволікати, звертатися до органів соціального захисту за місцем реєстрації. Наша адреса – місто Дунаївці, вулиця Красінських, 7, а також за телефоном гарячої лінії 33 053 або 3 17 94.
7 квітня у зону АТО відправився мікроавтобус з харчами для наших бійців. На цей раз бус був завантажений великодніми смаколиками. Тут і паски, і смачні ковбаси та інші продукти, завдяки яким наші бійці зможуть відчути теплоту великодніх свят. Ініціаторами стали Дунаєвецька районна державна адміністрація, районна рада та приватний підприємець Віталій Шаповалов, який неодноразово уже доставляв вантажі для наших бійців. У вівторок на Дунаєвеччині побував відомий український письменник, автор десятків історичних, детективних та пригодницьких романів Андрій Кокотюха. Андрій є ініціатором проекту «Книжкова сотня», мета якого – підтримка українських бібліотек та поповнення фондів актуальною українською літературою. Саме в рамках цього проекту письменник відвідав Поділля, Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Дунаївці.
Доброго дня, дунаївці! В рамках проєкту «Книжкова сотня» ми сьогодні завітали до міської бібліотеки. Що таке «Книжкова сотня»? «Книжкова сотня» має намір, має планове громадьо довозити до бібліотек справді актуальні книжки, які затребувані читачами. Тому що все інше, що бібліотеки отримують від держави частково, чи частково від людей, які носять в бібліотеки те, що їм вдома не потрібно, я називаю це здаванням макулатури. А тут ми запитуємо справді реальні потреби цих бібліотек, з'ясовуємо, яких авторів люблять читати читачі. Ми розуміємо, що якщо книги цих авторів будуть з'являтися в цих бібліотеках, то люди будуть ходити сюди більше і активніше.
Найкраща оцінку своєї роботи в рамках книжкової сотні я дістав в Чернігові, коли мені сказали в обласній бібліотеці: от на тих книжках, що ви нам привезли, ми і виконуємо план. Тому, якщо в планах бібліотеки пропонувати читачам актуальну літературу, хто ми такі, щоб ці плани порушувати? Отже, ми будемо далі намагатися різними способами доставляти до людей тільки ті книжки, які відповідають їхнім потребам, які задовольняють їхній попит і які стимулюють читання.
У читальному залі районної бібліотеки зібралися ті, хто цікавиться книжними новинками та українською літературою загалом. Адже це так цікаво познайомитись з популярним письменником та поспілкуватися з ним. Андрій багато розповідав про власні книги, про ідеї їх написання, поділився роздумами про сучасну українську літературу, книжковий ринок та його потреби, а також відповів на питання присутніх. Після виступу усі бажаючі мали можливість придбати книжки Андрія Кокотюхи з автографом автора та інші новинки. 12 квітня найврочистіше православне свято – Воскресіння Христове.
Христос воскрес, дорогі браття і сестри! Всіх вас вітаю і сердечно поздравляю з великим днем Світлого Христового Воскресіння. Праздник Воскресіння Христового Свята Церква називає торжеством із торжеств, тобто таким торжеством, вище якого нічого не було, нема і бути не може. У цей день, за свідченням Святої Церкви, небеса достойно веселяться і радіє земля, тому що Христос встав із мертвих, радість вічна. Свята Церква закликає людину приєднатися до того торжества, тому що це торжество завершилося заради людини. Блаженне життя раю, втрачене першим Адамом, ми знову знайшли через другого Адама Христа, який став для нас жертвою і відкупленням. Крім цього, Христос Спаситель став для нас істинною дорогою і життям. Істинною Спаситель став для нас тому, що Він, як людина, став для нас взірцем, який нагадує нам про ці правила життя, які роблять нас, як творіння Боже, величними, красивими і сильними. Дорогою воскресший Спаситель став для нас, тому що Він, як людина, своїм особистим прикладом показав нам дорогу, що веде нас до Небесного Отця, від якого сходить всяке благодіяння і всякий совершенний дар. Життям Христос Спаситель називається, тому що через нього і тільки через нього ми одержимо від Небесного Отця дар життя.
В ці святі дні наша церква молиться, щоб Господь послав на нашу українську землю свій благодатний мир, щоб ми у Христі простили один одного, як Христос простив усіх нас. Церква молиться, щоб ми всі об'єдналися Христовою любов'ю і єдиними устами, єдиним серцем заспівали дивні переможні слова пасхального піснопіння: «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ і сущим во гробіх живот дарував».
Христос воскрес! Воістину воскрес! Шановні парафіяни Української православної церкви Київського патріархату, шановні дунаївчани, всіх вас ми поздравляємо з великим святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Цей рік нелегкий для кожного з нас, тому що у кожного появилися великі проблеми. Війна, на фронті воюють наші рідні, близькі. Сьогодні обтяжливе життя. Кожен думає прожити цей час і думає, як його прожити. Але Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, Пасха – це є перехід від старого до нового. Він приведе всіх нас разом з Ісусом Христом до нового життя, до спасіння. Вітаю вас з святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Христос воскрес! Воістину воскрес!
І в свою чергу я від імені усього колективу телеканалу ФНБ хочу привітати вас усіх з Пасхою, побажати вам миру, злагоди та благополуччя. І пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня.